Всім вітання! Вчора отримав таке здивування і розчарування. Напевно, не тим займаюсь. Зняв відео, як рубати сокирою і як правильно заточити її. Воно набрало 1400 переглядів за день, а вчорашнє моє відео тільки 40. Значить, треба показувати, напевно, щось інше. Ну, це, звичайно, ліричний відступ. Я розумію, що якщо показати голу дупу, вибачте, за таку грубість, то ще більше переглядів буде, але наука має бути наукою, і це більш серйозно. Так що ті, хто дивитесь, дякую вам, підписуйтесь, ставляйте лайки, поширюйте, тому що не все так просто. Зараз буду демонструвати досить таки цікаві моменти. Значить, зараз, як ви бачите, лежить лампа денного світла. Вона у нас не підключена повністю, тільки один провід. Далі лежить друга лампа денного світла, третя, четверта всередині. Четверта буде працювати одразу. І підключена лампа 500 Вт і два нагрівачі. Це, в принципі, продовження вчорашнього відео, але сьогодні я хочу подивитися, тому що вчора на початку відео демонстрував, як загоралися ці дві лампочки. Зараз замість цих двох лампочок у мене буде отакий пристрій, який вже я демонстрував. Сьогодні я включав двигун, з двигуном ще більший ефект, але дуже багато шуму. Поки що двигун буде замінювати сама лампа 500 Вт. І будемо дивитись на споживання. Досить таки важливий момент. Коли я працюю з розрядом, я потім вставлю, вже розряд зникне, звернете увагу на споживання, то що трошки буде багато шуму. І також, коли йде розряд, я продемонструю. І коли я опущу, розряд буде, тобто ця робота не буде виконуватись, порівняєте споживання. Так, включив систему. Зараз будуть набирати потужності нагрівачі. Лампа працює досить таки потужно. Нагрівачі ще не прогрілися. Але звертаємо увагу на лампи денного світла. Вони не працюють, можна сказати. Там якісь є такі невеличка енергія. І споживання 830 Вт. Так? Зараз розряду немає. Тепер я буду фокусувати вашу увагу на споживанні і на розряді.
Опустив, споживання виросло. Бачите, так? Піднімаю. Так, от ви бачите, коли ця робота не виконується, споживання значно більше. Коли я роблю плазмовий розряд, йде плавлення металу, але споживання падає десь на порядка 30-40 Вт. Це досить таки важливий момент. І нагрівачі вже набрали обертів. Один, другий, третій. Це також свого роду нагрівач, тому що він досить таки непогано на себе бере. І лампочки, як ви бачите, зараз вони не працюють. Я не акцентував вашу увагу. Тепер я роблю розряд. Побачили, так? Тільки я вивожу. Це сьогодні такі прості експерименти, які мають дуже таки складну теорію. Тобто все працює при невеликому споживанні, але саме плазмовий розряд із землі, тому що оце це цвях, це заземлення. Коли я заземлення ввожу в воду, в мене відбуваються саме такі цікаві процеси. От ви бачите, коли я 840, і опускаю, споживання виросло.
Є що вивчати, є що експериментувати. Прикро, що це нікого не цікавить. Вчора відео було досить таки серйозне і така низька активність підписників і глядачів, чесно кажучи, не стимулює до праці. Так що вибачаюся, якщо я знімаю і вам пропоную, хоч подивіться, зробіть перегляд, поставте лайк, тому що за 40 переглядів, чесно кажучи, немає сенсу мені знімати і з вами ділитись. Ну, це таке, це ваш вибір. Від того нічого не міняється, просто можу ці експерименти проводити для себе. Всім успіху і до нових зустрічей!